Хто за те, щоб припинити безоплатного тимчасового користування будівлею школи, що розташована за адресою місто Липовець, вулиця Липківська, Шкільна 3.
Шкільна 2. Шкільна 2.
О, а що тут 3?
Ну, договір там якийсь там.
Так.
Що ми передали на суд.
Чи не рахуйте?
Ну, тримайте, може, довше.
Прийнято.
Проти?
Утримались.
Прошу проголосувати. Раз дали перше, давайте дамо друге.
Микола Іванович.
Микола Іванович, я ж не Віра Віталіївна, я ж не бачу, ви щось ховаєтеся.
Я утримуюсь.
Дякую. Проти? Проти? Утримались?
Утримались. Утримались.
Михайло Юрійович, що просто чи на сесії слідуючій, чи позаслідуючій не було таке, що ви ставили питання про скасування цього рішення. Якщо ми і поїздом йдемо вперед, несете повну відповідальність за те, що ви робите.
То зробіть все, щоб поїзд не йшов назад.